Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас потенційно може заробити від 5 до 500 доларів за 5 хвилин вашого часу. Зараз біржа BingX дуже часто робить різні розіграші, де за прості підписки ми можемо виграти ці гроші. Ці всі розіграші я викладаю на своєму телеграм-каналі. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під даним відео. І зараз є актуальний розіграш, де 150 щасливчиків виграють від 5 до 500 доларів токенів Зору. Що потрібно робити, щоб взяти участь у даному конкурсі? По-перше, ми повинні бути зареєстровані на біржі BingX. Посилання я залишу в описі під даним відео. І ми переходимо за посиланням. Посилання також буде в описі під. Перейшов я безпосередньо на сторінку розіграшу. Дедлайн цього розіграшу буде 30 квітня, тобто в нас є ще пару днів. І ось, в принципі, ось такі завдання тут легкі ми можемо виконати. Тобто ми обов'язково вводимо свій BingX ID, його можна знайти на біржі BingX. І просто робимо там репости, різні підписки, і за це ми ось набираємо бали, як бачимо, Your Entries – це 430 моїх балів. І, можливо, я виграю від 5 до 500 доларів. Так, звісно, багато людей бере участь, але все ж таки за 5 хвилин вашого часу, там кожного дня ви можете реально якийсь просто настане момент і ви виграєте якусь суму. Я вже вигравав в подібних розіграшах, вигравав 100 доларів в такому подібному розіграші, тому, в принципі, за 5 хвилин часу чому б і ні. Як я вже казав, всі такі розіграші я викладаю в своєму телеграм-каналі. Посилання на свій телеграм-канал я залишу в описі під даним відео. Дякую вам за увагу, слава Україні!